Я підходжу і е, є різні моменти. Не потрібно витягувати ні в якому разі, бо ви вириваєте десь тут неї саму стрілочку, і сюди попадає вода і тому подібне, і воно буквально ну, йде туди, стебло. Ну, коротше, буде більше гнилі. Е, можна обломувати. Так, якби ось там раз. І ви ну, зламали. А я не знаю, я собі чогось ну, дуже сильно сподобався мені ось такий метод. Метод обрізати ось такими ножничками. О, я обрізав в минулому році, такі трошки тонші були самі ці леза, але смисл такий. Я підходжу, клац, і все. І немає. Бачите, раз. І швиденько, і є такий мені плюс. Пальці не болять, не печуть. О, ну і ще один з плюсів. Е, мені виходить, не, не потрібно так сильно нагинатися. Всім привіт! Сьогодні у нас такий досить гарненький день. Нарешті в нас повноцінне сонечко. Ну і зранку так цілий день світе. Бачимо, небо, хмар немає. Ну, нарешті такої погоди дождались. Правда, не знаю, скільки воно буде, чи один день. <laughs> Знов малює на завтра дощ, на жаль. Ось. Ну, маємо те, що маємо. Так, друзі, що я хотів сказати. Не люблю я цієї справи просити, але ну, прошу вас, підписуйтеся на канал, бо ну, бачу по статистиці е, відсотків дев'яносто підписаних дивиться на любому відео, чи воно там має декілька переглядів, чи воно має там за тисячу переглядів. І виходить, YouTube менше рекомендує, так як е, мало підписників, і YouTube рекомендує тільки їм спочатку. І виходить разом з тим менші перегляди. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь. Я думаю, е, ну, контент знімаю такий, так якби про життя. Життя в столяра в селі, так як воно все є, без ніяких прикрас. Все, чим займаюсь, і сільське господарство, і щось, що майструю по столярці. Все в мене на каналі. Нічого я такого, ну, як то кажуть, не краду, а що маємо, як кажуть, чим багаті, те ми і знімаємо та й показуємо. Можливо, не так все е, досконало, як би того хотілося. Ну, але я ще учусь в цій справі блогерській, ну, але Ну, як виходить, так виходить. Дивіться, хотів вам зразу показати, щоб ви розуміли масштаби наших дощів. Бачимо, тут та якби і невеликий, такий звідси малесенький є уклін. І з цієї сторони є малесенький сюди уклін. Але бачите, скільки було води, що розмило рядочки, ну і десь вода туди поділась. Ну, коротше, дуже, дуже нас заливає. Бур'ян скрізь. І, і це не залежить, чи ти гарний господар, чи ти не гарний господар. Просто банально дощі не дають нікому нічого зробити. Прийшов я на часничок, хочу для вас зняти відео, е, як обрізаю я стрілку. Ну, на мій погляд, мені цей варіант більш підходить. Я думаю, ну, кому підходить, так буде. Хтось буде по-іначому, кожен, кожен, ну, так якби, як для себе вважає за потрібне. І чому якраз іменно цей чесничок я знімаю, бо е, я вдома трошки пробігся, стрілочку позрізав. Це е, той самий чесничок, який ми садили біля ставка на другій нашій ділянці. Ну і хочу вам показати, що різниця, друзі, кардинальна по стану часничка, по росту рослин, як він себе почуває. І це все дуже сильно впливає, от щоб ви собі розуміли, від підкормки ґрунту. І це дуже впливає. На це потрібно звертати увагу. Ви не думайте, якщо ви просто дасте е, ен пе ка в рядочок в меншій дозі, ну, наприклад, е, щоб не спалити той часник, ну, бо ви не дасте дуже велику дозу, бо е, коріння може підпалитися, що у вас буде, ну, ідеальний гарний результат. Це вже, ну, я думаю, сьогодні, і це буде більшість того, що одним відео, е, поїду я на, планую, точніше, поки така от гарна погода, хочу обробити гербіцидом. Планую просто гербіцидом обробити, е, ходити в кожному радочку, так як е, не хочу попалити часник. Бур'ян великий, якщо взяти малу дозу гербіциду, то виходить, він не візьме великий бур'ян. Ну, на мала доза на такий бур'ян підходить, тоді не палить часничок. І там, ну, різниця кардинальна. Часничок набагато слабший, такий маленький, і, і головне той самий. І більше випадів по хворобах вийшло. І ще один такий немаловажний е, фактор, щоб ви також собі брали на замітку. От е, там діляночка в нас знаходиться на такій відкритій території, ну, з усіх сторін вона обдувається. О, і це є проблема, бо коли були в нас морози, е, то наш часничок дуже сильно ці травневі морози його підморозили. Там по пів листочка повідпадало, просто по, ну, мороз пошкодив і вони повідмирали. І це дуже сильно все впливає. А на цій ділянці ми давали трошки добрива в радочок, але тут гною під картопельку давалося два роки поспіль і в великій дозі. Ну, та якби не просто там чуть-чуть, а була велика доза, е, гнойрозкидачі великі тракторні, два прицепа на ось цю частину від картопельки, ну і ось сюди до картопельки, та якби. Це, ну, я рахую, це велика доза. І ось із-за того, хоча б в минулому році тут була картопля, і вже після картоплі, та якби ми тільки дали невелику дозу ен пе ка в радочок. Але от результат, ну, я задоволений. Е, часничок, щоб ви розуміли, ми висаджували тут е, фракція чотири плюс. Це наш часник, той, який ми е, не продали. Так як на чотири плюс в минулому році не було ціни на той момент, як ми е, його хотіли продати. Хоча потім була <laughs> гарна ціна, але вже ми його висадили. О, і виходить, ось зразу вам я навіть покажу. От на даний момент, дивіться, щоб ви розуміли, у нас іде стрілочка, ось така, е, от буквально тут десять сантиметрів до самої, ну, до самого суцвіття. О, далі в нас рослинка менша, дивимось, наполовину менша рослинка. І ось також стрілочка, але я так дивлюсь, от якраз побачив, ось дощ вимив, бачив, що часничок був під верхом посаджений. І дивіться, ось на даний момент, яка в нас головка заклалась. Це в нас тут вже є четвірочка. Оце є четвірка. А ось це, ось це в нас от трійочка. Але щоб ви розуміли, дивіться, який стовбур. Ну, е, тут сантиметра немає, це точно діаметр. Ну, але от дивіться, ну, ну видно, е, рослина, ну кардинально рослини дві відрізняються разом. Ну, тут був зубець малесенький, тут був більший. Але ось дивіться, якщо вже у нас на даній стадії є четвірочка. І рослини в нас отут діаметри приблизно, я думаю, на сантиметр, не грубше. Ось це такі моменти, що е, це залежить від сортів, щоб ви е, собі розуміли, бо є сорта, які дійсно там така, ну дивишся, ну дуже груба, сам стовбур, ну дуже грубий, такі два сантиметри в діаметрі, ну кажуть, ох, там е, буде головка, ну така часнику, ну, ну не знаю, здорова. Ну але от бачите, Цей сорт часнику, він от має він таку особливість, що е, стебло не є в ньому таке грубе, але хоча б в цьому році проблема в тому, що він низький. Він зазвичай вищий. Якщо взяти, ось дивіться, він має ще бути вищий. Ну, він високий, але ну, в цьому році це такий момент, що ну, не дуже він росте, не дуже він вигнав в висоті. Але ось вже ми маємо діаметр на момент стрілки. Ну, а далі налється, я думаю, тут п'ятірочка буде. Ось це також, бо е, такі нюанси, бо на тих сортах, де грубі стволи, от навіть в мене ну, є, і все рівно е, результат по каліброві одинаковий виходить. Ну, не то, що ж там виходить калібр більше за це, ні. Ну, але цей сорт, ну, звісно, це все залежить, які ви зубці посадите. Бо якщо з чотири плюс відібрати максим, тільки найбільше зубці, а дрібненькі всі викинути, ну то звісно, що результат буде ось як на цій рослині. А якщо все геть підряд, ну то і ось такі бачимо, ось, ну, тоненькі, тут буквально сім міліметрів, ну, наприклад, стовбур. Ну, я думаю, тут три плюс чотири тут повинно вийти. Ну, будемо копати, побачимо. Так, друзі, дивіться, на якій стадії я зрізаю наш, е, нашу стрілочку. Ось буквально від суцвіття. У нас тут є навіть п'ять-шість сантиметрів. Ну, я там особливо не придивляюсь, але от ось така стадія я зрізаю. Ось така, е, ні в якому разі не зрізаю тут, на цей момент, бо ви, якщо зріжете тут зверху, то воно все нормально росте. А якщо будете знизу, то пошкодите цей листочок. Його не потрібно верхнього листочка чіпати, він має бути живий. Е, я вже тут ось зрізав, дивимось. Від зрізу, е, я що замітив, набагато краще заживає, швидше. Ось такі є моменти. Але зараз поговоримо про е, на якій стадії краще зрізати, яка має бути е, стрілочка, ну і аргументи, як то кажуть. Е, дивіться, для мене, ну, мені зручніше на отакій стадії зрізати. Я зрізаю ножничками і я заходжу в поле, ну там буває, що п'ять разів. То зразу кажу на замітку, якщо е, у вас немає часу, вам потрібно дочекатися, щоб вся стрілка, ну навіть ось, якщо є отака, щоб була в такому стадії, щоб вам менше разів заходити на діляночку. Ну, якщо у вас по часі, якщо ви маєте можливість ходити там кожного дня, чи там через день, чи через два дня е, і провірати, то можна зрізати на отакі стадії. Я зрізаю так. Е, давайте розберемось нюанси.
Одні кажуть, що стрілочку потрібно зрізати на ось такій стадії, на ранній стадії. Тоді часничок відчуває, що йому що нема вже суцвіття, йому цвіту не потрібно нарощувати, він перемикається на нарощування головки. Другі кажуть, що потрібно дочекатися, коли зробиться виток, і на тій стадії, як би кажуть, там поросячий хвостик, і на тій стадії зрізати так краще. Ну, він, він тоді більше наростає. Не знаю, як правильно, хто правий, але скажу так, я в минулому році проводив експеримент для себе, зрізав на такій стадії і зрізав, коли вже було закручено. Е, проблема була в чому, що нерівні радочки, ну так якби одні радочки такі більш були гарніший часник, і, а на других трохи слабші. І я не знаю, наскільки є м, цей експеримент вірний, ну, та якби, що все добре, але все рівно я замітив, що коли зрізав на, от, на ось такі стадії, от, на стадію такі, то головка по калібру була більша. По кілограмах не скажу, бо ну, не, не переважив, але от по калібру була більша. В цьому році також буду е, проводити також той самий експеримент в себе вдома на ділянці. І е, вибрав вже там три радочки, які я буду залишати стрілку для ну, чистоти експерименту, навіть для себе, як краще. О, і на, ну, на якій стадії буде ну, більша головка, навіть той самий калібр. Навіть якщо вага буде однакова, але за рахунок калібру ви чесночок продасте дорожче. Це є такі нюанси. Ну і дивіться, як я от працюю. От я ножнички, я собі раз, клац, і немає. Чого для мене цей варіант ну, такий зручний, а не пальцями? Дивіться, можна пальцями, так як кажуть, ось брати, ну так, як дулю крутити. Беремо між пальці, бачимо, ось і клац, і зламали. Е, мені, ну, так гірше ламається. Е, я що замітив, більш так порвана частинка гірше заживає. І ще один немаловажний такий нюанс, коли чесночок нижчий, дуже сильно треба гнути спину. І обов'язково працювати треба в рукавичках, бо дуже сильно пече, буде пекти, будуть типа рани ось тут на пальцях, ну будуть пальці пекти.
І тому я працюю ножничками. Ну, для мене дуже зручно, і я що замітив, що ми в минулому році наші діти, хлопці, дали їм ножничками, вони там пробіглись. Як би там вони не зрізали, але ситуація така, що вони собі пробіглися, ось тако бачимо, гарна стрілочка, вони раз, більшу стрілку зрізали, та яка маленька вони не чіпали або навіть пропустили. Я на це уваги не звертав, я після них прийшов потім останній прохід, все вирізав, що залишилося, і все було окей. Оце такий момент, що дітям отако краще працювати. І ну, для мене це зручніше. Мені дуже сильно не потрібно гнутися. Раз, і пішов. Такий клац. Все, бачимо. І швидесенько ножнички е, гарненько ріжуть собі. Раз, і все, бачимо. Ну, дуже класно, не знаю. Ну, мені цей метод подобається. Навіть якщо у вас і будуть закручені, як е, той самий поросячий хвостик, так само зручно. Ножничками зручно, зручніше, як пальцями працювати. Ось, це такі моменти по цьому. Тож, якщо вам цікаво, як там, чи в мене експеримент, ну, який буде, як воно буде, то, звісно, підписуйтеся, та й буде збір урожаю. Та й побачимо, як воно буде насправді, коли краще, коли не краще. О, але це все кажу, це все залежить від того, як для вас першим ділом зручніше, щоб вам було зручно. О, бо ще один такий момент наголошу, що стрілочку обов'язково обрізати. Я думаю, якщо ви часником займаєтеся, ви це розумієте, але все рівно, бо е, я вже я бачив, ну, люди, навіть, ну, в нашому селі, виходить, мають трошки того часничку, о, але вони стрілочку вже обламують вже практично на тій стадії, як вона вже вирівнюється. Оце тоді, виходить, ви будете мати дуже великий недобір урожаю. Це вже коли вона з закрученого стану починає вирівнюватись. Ну, так якби остання стадія, коли вона стає, так як перед збором часничку. Ось такі то, друзі, нюанси. Так, друзі, примчав я на нашу діляночку, яка біля ставка. Так, дивіться, <clears throat> ось цю частинку я закривав стомпом і вносив сюди ярумер, але я вносив його, ну, форсуночка була при землі. Дивимось на рослинки, ну, опіків я не бачу. Я не бачу опіків. Ось той момент з опіками в нас Все чітко. Нема опіків. Ну ось десь тут, бачите, трошки десь форсункою погано я взяв, видно. Бачимо, таке зілечко більш живіше. Ну, в загальному картина, бачите, яка? Тут чистесенько. Так, дивіться. Зразу вам покажу, бо забудуся. Бачите? Ось це ті листочки, за які я казав. Бачите, вони вже після дощу, їх і не видно. Повідмирало. Ну, дуже багато. Той, який десь добре приморозило, то багато повідмирало. Ну, ось дивимось, бачите? Це все мали бути ось ще два листочка. Ці засохли. Цей, бачите, пів листка, навіть більша половина. Цей пів листка. Ну і далі в нас залишилось. Цей, бачите, також постраждав. Ну і три листочка. Ну, я рахую вже на вихід стрілки. Три листочка це замало. Так, дивимось. Така картина. Ну, більше бур'яни це будуть стояти, то їх однозначно треба буде, ну, пройтися десь буде вирвати. Так, що цікаво, частинка закрита стомпом весна-осінь. А осінню я закрив стомпом, ну, десь приблизно сюди. Ось десь по цій. Дивіться, ну от, дивіться так, чи так більш-менш, ну не, не геть грязно, але тут я міжрадку робив. Тут я міжрад, ну, шарував. Бачимо, зілля є, ну так, відносно нормально. І дивіться, далі, не пам'ятаю, де воно, ну десь тут, я так рахую, що десь тут стомп закінчився. І дивіться, як відрізало. Бур'ян, я вам кажу, бачите, місцями вже який. Не знаю, що з цього всього вийде. Хочу також кропити при землі. Ну, бо не хочу я попалити часничку. У нас вже стрілочка йде. І шкода, шкода, щоб його попалити. Ну, картина у нас зараз така. Бачимо, який бур'янець. Ось такий гарненький. Не знаю, не знаю, що з цього всього вийде. Я навіть не уявляю, що з цього всього вийде. Подивися так. Зарослий. Ну, це ще, друзі, не зарослий. І тепер я от думаю, якби я знав, що таке все діло буде, що не буде нам можливості прополоти, ну так, як вручною прополкою, то якраз тоді було віконечко і потрібно було мені закрити всю діляночку румером, і я думаю, було би набагато краще. Ну а так, маємо те, що маємо. Не знаю, що з цього всього вийде. Хочу попробувати, бо не дамо ми ради пополоти всій часник, бо в нас ще є одна ділянка, і на тій другій ділянці, ну то там картина гірша, як тут. То ми прийняли таке рішення, що будемо братися полоти перше там, ну а вже далі Якщо, то вже будемо тут полоти. Якщо румер візьме, не візьме, не знаю. Дивіться, стрілочка, бачите, вже на виході. І я думаю, днів три, якщо буде сонечко, то вона в моменті вискочить. Це стрілка почала йти в дощі. Якщо буде сонце, то вона, ну, швидко піднімається доверху. Коротше, друзі, така ось картинка. Часничок бачимо, ну, такий слабенький. О, слабенький, ну. Ну, але це сіяний у нас чотири плюс, який ми не продали. Ми прийняли рішення, що ми його посадимо. Ось це у нас, це все чотири, чотири плюс. Може, там були десь якісь більші головки, п'ятірки, чи які там, не, навіть я і не, і не, і не пам'ятаю. Але от знаю точно, що це в нас чотири плюс. Наш часничок, тим, яким ми постійно займалися. От і подивимося, що з цього всього вийде. Який взагалі буде результат, чи буде щось, чи не буде. Ну, це таке для себе навіть дуже-дуже цікаво. Ну от, зараз я вже так в поле зайшов, от вам от зразу покажу. Дивіться, от різницю. З цієї сторони так більш-менш чистіше. І далі раз. І дивіться. Все-таки е, стомпом можна закривати, навіть якщо прополка, можна зробити тільки там весняний стомп, а вже перед стрілкою, наприклад, цей момент взяти, прополоти, ну, та, типу вручну. Ну, це все на, як то кажуть, на, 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 для кожного <laughs> на замітку. Хто як хоче, той так буде працювати. Ну, ми в цьому році все в експериментах вийшло, і от і працюємо в гербіцидах вже по бур'янові, і, працю, і трошки стомп. Ну, коротше, стомп багато пропустив, виходить, прийшлося по, по бур'янах працювати. Так як е, гербіцид агресивний і по правильному от тако його треба вносити було мінімальну дозу і на такий бур'ян, і було би тоді все класно. Там через сім днів повторно, якщо бур'ян якийсь вижив. І було б, знаєте, ідеально, часник не стресує так, і бур'ян попалиться. А так приходиться брати більшу дозу. І шкода часничку, то не знаю, як воно це все буде. Так, друзі, дивіться, от зараз вам також зразу ось покажу. Дивіться, часничок зверху. І в нас вже от два сантиметри вже діаметр є. Ну, щось та й буде, не знаю. Щось та й буде. Ну, звісно, ось така, така, бачите, рослинка маленька, тут от така трійочка вистрілить.
Побачимо, що з цього всього, друзі, вийде. Тож, у нас <laughs> вже сонечко йде на захід, а вітер великий. Таке ось все, друзі, зеленіє. Скрізь гарно. Після дощів, ну, все зелене. Куди не подивився, зелене як і від, від бур'янів, так і від е, все те, що посаджене було. Але що ще хочу сказати, що ну, пройшли дощі і часничок трошки поправився. Якраз на цій ділянці перед дощами, оцими затяжними, якраз тоді після тих всіх холодів, ну, то часничок був такий слабший, я взагалі був розчарований. Ну, він такий слабенький, морози його побили. Ну, але я так дивлюся, він поправився. Але от ще один, друзі, нюанс. Не знаю, чи камера передає, чи не передає. Е, тут, виходить, міжрадка в нас не робилась. І на мій погляд, там, де міжрадка не робилася, часник такий жовтіший. Не знаю, з чим це зв'язано. От далі отако дивишся, раз і видно. Він зеленіший не від того, що більше, що бур'яну багато. Бо тут, наприклад, не так дуже його й багато. Але от фон по листкові, я думаю, камера можливо передасть, можливо і не передасть. Ну, на око дуже так видно, що там зеленіший, там жовтіший. А ще раніше тут ще більша була різниця. Не знаю, чи це так, на мій погляд, просто, чи може воно щось все-таки дає, коли е, рихлиться земля. Це теж такі нюанси. Так, добре, друзі, я вже багато наговорив, довге відео вийде. Ну, що зробиш? Добренько. Всім пока, миру і добра.